Привіт, друзяки, з вами, як завжди, ARTIK на связі, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку ігрушку прекрасну, як Oxide Survival Island. Да, прикольна онлайн-виживалка. Я голосовий чат відключив, бо по-другому я не можу записувати дану ігрушку з голосовим чатом. Так що, друзяки, або так, або ніяк. Також, друзяки, сьогодні зробив телеграм-канал, в якому ми з вами будемо общатися і будемо ділитися всіма подробицями і всім на світі. Будемо грати разом з вами також в ігри. Якщо ви захочете, ссылочка на телеграм-канал буде знизу під відео або в описанні канала мого YouTube цього відео. Так що, друзяки, заходите, заходимо і граємо разом з вами. Так що, друзяки, будемо грати. Ігрушка прикольна, реально прикольна. Прикольна ігрушка. <laughs> Коротше, ігрушка прикольна, друзяки, реально. Можна буде грати разом з вами. Я думаю, ви зацените. Будемо різні ігрушки грати з вами, які ви захочете. Так що рекомендую зайти на мій телеграм-канал. Будемо з вами разом балдежити, будемо общатися і все в тому ж дусі. Так що, друзяки, чекаю вас на своєму каналі. Ви бачите, тут багато є всього на світі. Тут домів повно, людей повно грає, друзяки. Так що тут все є. Також тут мені був один попався чувак такий, який мені поміг, коротше, так скажемо, дав мені дров повно, коротше, я ще й обміняв ті дрова на ресурси, а тільки мене тоді вбили, друзяки, всі ресурси мої потирили, так що й таке буває. Я думаю знайти того пацика тоді, ми з ним пообщаємось. Якщо ви хочете пограти в дану цю ігру, то, звісно же, якщо хочете, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, якщо хочете, і будемо грати з вами в цю ігрушку. Все, якщо хочете знати про ігри, про все на світі, можете зі мною пограти. Телеграм-канал я свій оставлю і будемо там з вами общатися, кому цікаво. Я дуже чекаю вас там. Так дуже хочеться з вами пообщатися, друзяки. Так що буду ждать. Так, воно гарбуз я бачу. Поперед себе зараз ми візьмемо, буде хоч щось поїсти, друзяки, буде, а то ж нафіга немає що їсти. Давай, берись. Так що, друзяки, якщо хочете, щоб я знімав дану відеоігрушку, то мені, звісно, буде приємно. Також можемо з вами пограти разом в цей шедевр искусства. Онлайн виживалку, я думаю, багато кому буде прикольно пограти. Також, друзяки, хочу сказати, що ця ігрушка на бета-тесті, так скажемо, вона ще не повноцінна ігрушка. Її будуть обновляти, і я думаю, скоро воно, вона вийде вже повністю, ця ігрушка, і тут буде багато всього. Тут а також є багато крафта, дивіться, зараз вам покажу крафт. Ось, бачите, тут дивіться, скільки крафта. Ось о, Повно, друзяки, все, що хочеш, є оружие, патрони тут, дивіться. Вон, одежа, дома можна обстроювати. Коротше, друзяки, все є. Що ваша душа забажає. Так що можна дану ігрушку занести в топ один як онлайн виживалку. Так що, друзяки, скачуйте в Play Market і будемо разом з вами грати, якщо ви захочете. Так, зараз ми просто лазимо. І також, як ви поняли по прев'юшки, я був знайшов заправку, такий радий став я. Думав, о, знайду багато ресурсів. Прийшов туди, там нема нефіга. Ну, ви по прев'юшки все самі поймете. Да, друзяки, такий облом. Тупо здання, тупо багато бочок, тупо всього повно на прилавках, а там нічого не можна залутати. Нафіга тоді воно надо, не знаю. Ну, таке буває. Ось оці бочки, як ви бачите, лежать, да, ось тут стоять, да? Тут ми добуваємо желізний хлам, так скажемо. Так що, друзяки, хочете грати в цю ігрушку разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. І заходьте в Телеграм, я вам об'ясню все, як, до чого, що, і будемо грати разом з вами. Не думайте, що так лагає, просто в мене вже на телефоні пам'яті мало, ще й запись екрана йде, то воно так залагує. Так, думаю, друзяки, на цьому будемо закінчувати даний відеоролик. Предыдуще відео у мене по цій грі було без звуку, тому що той мікрофон, який в цій грі є, не дав мені записати і вийшло, що без звуку. Так що обідно вийшло. Ну нічого, в цьому відео зато буде все по-другому і все цікавіше. Так що, друзяки, всіх чекаю в себе на телеграм-каналі, кому цікаво грати зі мною або пограти чи пообщатися. Дуже буду вдячний. Так що, друзяки, всім па-па.